Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні продовжуємо пізнання свого роду, вивчаючи свої прізвища. Серед великої кількості українських прізвищ є ті, що раніше давали справжнім багачам. Тобто люди, яким вони належали, походять з заможнього роду. Ці родові імена збереглися й донині, їх носіями є чимало українців. Прізвище Дука означає заможний казак, багата людина. У давні часи так називався один з візантійських аристократичних родів. Прізвище Дідич у минулих століттях це був титул, який носили спадкоємці землі, маєтку чи князівства. Тобто такі багатства їм передавали діди. Так і утворилось це прізвище. Прізвище Казимир походить від назви дорогої тканини, яку колись могли собі дозволити лише багачі. Деякі українські прізвища мають шляхетське походження, їх можна розпізнати за допомогою суфіксів євський, овський, ський, цький. Власники цих родових імен раніше володіли хутором чи містом. Це такі прізвища, як Ясинський, Іваницький, Юхновський, Трацевський, Зарецький, Думанський, Барський, Павловський, Журавський, Дульський. Предки людей, які мають ці прізвища, були досить заможніми людьми. Серед найрозповсюдженіших прізвищ української знаті Галаган, Дорошенко, Кандиба, Карпенко, Тарнавський, Уманець. Українські прізвища, які вказують на дворянське походження їх носіїв, прізвища дворян Київської губернії: Алфьоров, Олександрович, Андрієвський, Ареф'єв, Богаєвський, Волконський, Василевський, Григорович, Гаєвич, Луцький, Міклашевський, Міщенко, Немченко, Нікітін, Пивоваров, Романенко, Стеценко, Семашко, Тальберг, Тур, Черкасов, Чернявський, Щербина, Шпак, Якубович. Прізвища дворян Полтавської губернії: Абраменко, Авраменко, Адамович, Адаменко, Богочієвич, Боголюбов, Бойко, Бродський, Василенко, Верба, Войнов, Губарєв, Гриневич, Гончаренко, Грановський, Замятін, Захаров, Квітка, Карпов, Лазаревич, Лиценко, Михайловський, Нейолов, Морозов, Нікітенко, Поляков, Пилипенко, Стеценко, Соболевський, Тихонович, Тарасов, Фатєєв, Філімонов, Червоненко, Часник, Шевченко, Шепелев, Юрченко, Яворський. Прізвища дворян Волинської губернії: Аристов, Андреєв, Богуцький, Бачинський, Валевський, Ваневич, Германович, Гадомський, Добржанський, Денисов, Єзерський, Єрмолаєв, Завадівський, Завіси, Завіш, Калиновський, Кашовський, Ладо, Лісовський, Міхеєв, Молчанов, Назімов, Новицький, Островський, Перегуда, Подільський, Рудаков, Рибинський, Сакович, Сахновський, Туркула, Тишневич, Филипович, Хадаковський. Заможним українцям також належали наступні прізвища: Багач або Богач. Від нього утворились такі прізвища, як Богачевич, Богачевський, Богачук, Богатирський, Богуцький, Фалендиш. Прізвище, яке пов'язане з володінням дорогого сукна. У перекладі з німецької це найкраще лондонське сукно, яким також раніше могли володіти лише багаті люди. Знати. Таке прізвище отримували представники знаті. Шляхетка чи шляхтич походить від колишніх прізвиськ, що стали прізвищами. Мастіпан, Мостіпан. Шляхту називали його милість пан. Польською це звучить як місціпан або моспан. Спочатку це були прізвиська, які потім також стали прізвищами. Панич, Панчик, Панник, Пинонко, Панченко, Паночко, Панця, Панів. Ці прізвища, які походять від слова «пан» і свідчили про статус та багатство. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.